Військовослужбовці, які повернулися з фронту, стикаються з безліччю проблем у мирному житті. Тому ветерани неабияк потребують допомоги та підтримки. Друзі, вітаю! Мене звати Лілія Пашинна і зараз я докладніше розповім про діяльність ветеранських просторів. У Міністерстві у справах ветеранів вважають, що ветеранські простори є потужним майданчиком об'єднання ветеранських спільнот та комунікації з громадами та владою усіх рівнів. Створення ветеранських просторів – це один з кроків, який надає можливість реалізуватися ветеранам, обговорювати проблеми, вирішувати нагальні питання саме у своїх населених пунктах. Відтак, це своєрідні комунікаційні хаби. Яким категоріям осіб ветеранський простір надає допомогу та соціальні послуги? Звернутися до цих хабів мають можливість військовослужбовці ЗСУ або інших збройних формувань, створених для захисту нашої держави, добровольці, а також ветерани війни. Крім того, отримати допомогу у ветеранському просторі можуть особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, волонтери та члени родин усіх перерахованих категорій людей. Функціонування ветеранського простору відбувається за принципом єдиного вікна. Тобто на базі хабу розміщають можливі служби, а також залучають представників різних установ та організацій для надання послуг. Працюють із ветеранами фахівці з достатнім кваліфікаційним рівнем за визначеними напрямками діяльності. І перейдемо до напрямків роботи ветеранського простору. Отже, військовослужбовці, які повернулися з фронту, можуть звернутися до цих осередків задля отримання психологічної та правової допомоги. Якщо ж потрібне питання ветеранський простір вирішити не може, то він має забезпечити перенаправлення людини до іншої організації або ж установи, а згодом перевірити, чи надали цій особі потрібну допомогу. Крім того, ветеранський хаб організовує заходи для підвищення професійного рівня, профорієнтації, заняття спортом та проведення фізкультурно-спортивної реабілітації, роботою мобільних груп допомоги та діяльність регіонального тренінгового центру. Серед напрямків діяльності таких просторів є і створення бізнес-інкубатора для ветеранів, а ще функціонування центру дозвілля для ветеранів, членів їх сімей, зокрема дітей, та інших осіб, яким простір надає послуги. Сподіваюсь, вам було корисно. Підписуйтесь, шерте це відео між нашими ветеранами.